Агой, агой, шановні! Га. Так, сьогодні, опять, як бачите, за віконцем робоча обстановка. Снігу, слава Богу, немає. Е, хочу сьогодні вернутися до, ну, своєї даної професії, власне, з вантажівками, з тим всім. Е, що я хотів сказати? Е, просто для тих, хто сюди планує, от, власне, поміняти європейську вантажівку на, скажімо, північноамериканську, <laughs> хай буде так. Е, народ, ви повинні розуміти, що професія, тобто все, що ви в Європі знаєте, можете сміло забути, і тут, в принципі, все буде по-інакшому. Тут я вам точно. Тільки лишиться то саме, ті самі педалі і той самий руль, кермо, верніше, бо зараз хтось каже, о, русизми, кермо, кермо. Е, і цей. А все остальне лишається так, як воно лишається. <laughs> Ну, там прицеп, все зрозуміло. В чому вся різниця виходить? Дивіться, ну, все-таки в Європі ви таким, знаєте, під більшим колпаком, напевно, диспетчерів. Тому що вони цілий час вам чи то виписують, щось від вас хочуть цілий час, щось там вам, коротше, ну, ви, ви самі знаєте, як це відбувається. Не буду про це говорити, ви в курсі. Тут все-таки більше так, ви знаєте, ну, ви самі собі рішення приймаєте, тому що ви тут не працюєте на, на днювку, як то сказати по-польськи, а працюєте тут за те, що ви проїжджаєте. Відповідно, вас ніхто не гонить, тому що ви, якщо не проїхали, вам, відповідно, нічого не будуть платити. Тому ви самі собі повинні там розраховувати свій час, там, на ті всі нюанси, ви повинні розуміти, що в який ви регіон їдете так само. Якщо ми візьмемо, наприклад, Європу, ви всі прекрасно знаєте, що в Європі є такі країни, які надзвичайно загружені, в яких цілий час штау. Ви вже самі догадалися, яка це країна. І є країни, які так само менш загружені, де ви скоріше проїжджаєте. Так само і тут. Ви їздите по різних регіонах, провінціях, штатах, якщо ви їдете в ю ес ей. В принципі, це все одинаково, повірте. Я можу точно сказати, що тут так само кордон, він, він є само собою, але, ви знаєте, воно так само тут дуже все підв'язано і нікого не дивує, коли ви там в ю ес ей приїжджаєте, пишете свої там якісь там, ну, канадійські номера телефонів, чи там, наприклад, Показуєте свої права, ліцензії, ну ці всі нюанси. Тобто воно дуже все тут похоже, одинакове, і тому, ну, в тому плані легше працювати. Не треба оце, знаєте, як, як вам сказати, як, наприклад, в Європі наведу такий приклад, що от там ви заїжджаєте в Словакію, вам там треба взяти бокс на кордоні, заплатити цей, гроші в цей бокс, завантажити, щоб потім проїхати якийсь кілометраж, віддати цей бокс. Коротше, різних таких нюансів. Тут, слава Богу, такого немає. Тому наклеєчки понаклеїли, понаклеїли. Якщо у вас всі дозвола є дійсними, все прекрасно, ви собі спокійно їдете. На інспекціях так само. Я вам можу точно сказати, тому що я був на інспекціях як і в Канаді, так і в ю ес ей. Ніхто в мене не брав моїх дозволів. Тобто в мене є ціла пачка там дозволів, в принципі, їх взагалі ніхто не дивився. Дивилися мою, брали мою ліцензію, брали мій там документ на вантаж і все. Наскільки я пам'ятаю. А, і ну, брали там, якщо, наприклад, цей <clears throat> страхування, теж їм було нецікаве. І документи брали з трейлера, так само дивилися, чи там, там все пройдено. Тому можна сказати, що тут а, немає якихось таких надзвичайних е, щось, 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 що ви повинні тут вчити чи ще щось. Дивіться далі. Е, причіпи, так, ви їх тут можете так само таскати, які хочете. В принципі, така сама ситуація, як в Європі. Документ на причіп, чи він там е, з реєстрацією канадською, ю ес ей, без різниці, ви їх можете перетаскувати, що тут, в принципі, так само народ їх тягає туди-сюди, між кордонами. Потім далі, що ж таке, що важливе, я би хотів відзначити, власне, в, тут, в різниці між роботами. Ну, скажімо так, дивіться, з соляркою, з тим всім, тут, само собою, тут спокійніше, ніхто тут соляру не зливає, немає ніяких таких, ну, я особисто не стикався з якимись певними проблемами, там, криміналом на, на парковках чи ще щось. Ну, та, себе треба перестраховувати. Тобто, само собою, документи краще з собою з машини забирати, не варто їх лишати. А все остальне, в принципі, з Європою не порівняти. Потім ви парковки. Парковки тут так само вони, як вам сказати, з Європи ви привикли, що всі стають в ялиночку, так? Так тут, виходить, деколи приходиться паркуватися, так, знаєте, по прямій заїжджати. Тому майте на увазі, процедура не сама така краща, досить така напряжна, повинно бути достатньо досвіду паркування такого. Хто приїжджає тільки, я вам рекомендую все-таки шукати місця з менш, скажімо, геморним, <laughs> з геморною парковкою. Ну, я вам серйозно говорю, народ. Це, це, це треба розуміти. Так само, що я вам хочу порекомендувати? Обов'язково, обов'язково, обов'язково купіть собі е, Відеореєстратор. Для вас це є дуже важлива річ, повірте, я вам на повному серйозі говорю. Відеореєстратор тут дозволений, ви його можете спокійно використовувати. Та, ну, в Європі, я наскільки пам'ятаю, там його заборонили були. Так тут він дозволений, слава Богу, ви можете його використовувати, я думаю, що він вам пригодиться. Оце така сама е, теж різниця. Е, потім, що ще таке важливе сказати можу сказати? Сказати можу вам, що, що в принципі, я не думаю, всі, хто їздив по Європі довший час, що ви тут будете дуже так аж прям здивовані трафіком. Ну, думаю, що ні, не переживайте, не дивіться на ті всі е, такі розв'язки. Воно, здається, виглядає так все дуже страшно, коли по відео дивишся, тому що я теж коли дивився е, відео людей, які там хлопці, які там по ю ес ей їздили, чи ж там по Канаді, то всі ті розв'язки, голова тріщить, думаєш, боже, як він же ж там їде. І вроді я досвід маю, але щось, ну, знаєте, як то кажуть, очкую. <laughs> Тому зразу вам хочу сказати, що все нормально, нічого страшного немає, дуже швидко ви розумієте, куди вам треба сунутися, що в принципі все буде тут good. Потім, що ще можу сказати? На рахунок кріплення вантажів. Тобто так, ти його кріпиш, той вантаж, але кріплі-, кріплення вантажу проходить надзвичайно просто. Це, якщо ви не працюєте на платформі, тобто флетбеді, то, ну, флетбед, само собою, його треба там ремнями кріпити. Але, опять же, ж, якщо ви працюєте на драйвені чи на ріфері, ну, паличку там поставили так або так, або можете там, так само є спеціальні шнурки, ремні, які ми натягувати. Коротше, то все дуже просто і, в принципі, ну, займає мінімум фізичних е, нагрузок. А на рахунок їди, їди, їди. Можете собі готувати, можете не готувати. Зараз всі нові траки мають розетки, виходи, підключені, нормальні такі, де ви можете підключати звичайні там скороварки, довговарки, як вам там зручніше, не треба нічого придумати, в принципі. Ні, є, само собою, є компанії, які того все не предоставляють. Така компанія, як, наприклад, щоб ви знали, Connors, вона тут є, я знаю точно, вони говорять, що коли ви йдете до них на роботу, ви повинні купити свій інвертор. Ну, для мене це взагалі така, знаєте, див-, дивна штука, ситуація, але тим не менше, бо так в них так є. Щоб ви знали, що може бути таке, що є компанії, які... Але це, опять же, ваше, ваше бажання. Хочете туди йдете, хочете не йдете. На рахунок всіх, ті, хто розказують великі історії страшні про, про це, що, мол, в Атлантиці маленькі зарплати для водіїв, коротше, там взагалі там всі, все там відстійно і все дуже так погано. Хочу сказати дуже просто для всіх. Народ, всі, хто приїжджає без канадського досвіду, без досвіду в ю ес ей, немає різниці.
А ви і в Онтаріо, і в бі сі, і в Альберті будете теж мати маленьку зарплату. Таку, в принципі, як, і, а можливо і менше, чим тут заробляють. Що можете дуже не розкатувати губу, що ви підете там працювати і вам там дадуть супер гроші. Ні, вам, скоріше всього, тих грошей не дадуть. Вже з часом, коли ви там будете мати досвід, туди-сюди, туди, можливо, зарплата підніметься. Але імміграція з певних провінцій буде для вас закрита. Не знаю, наскільки це буде актуально, але я думаю, що, скоріше всього, ближайшим часом по мовному тесту, можливо, для, власне, водіїв, які йдуть працювати, будуть іммігрувати, можливо, може піднятися бал вище. Тому що так як їх перевели трошки, якби, скажімо, в інакший, в інакший цей діапазон, можуть вирости бали. Тому майте це так само на увазі, що англійську, якщо ви хочете іммігрувати, тобто, скажу по-простому, народ, просто їхати, заробити гроші сюди без досвіду, от як ви, наприклад, от ви в Європі, тому ви повинні розуміти, що тут не Європа, першим чергом, і е, тут вам так не вдасться, як в Європі, знаєте, як вам сказати правильно, ну, тобто вийти на той рівень зарплат, як в Європі, що там ви там чуть-чуть поїздили, зразу на якийсь рівень зарплати ви вискочили. Тут, скоріше всього, це займе досить багато часу, і якщо хтось хоче їхати просто як заробити гроші і вернутися назад, ну, що вам сказати, спочатку перших два роки до двох років ви точно будете мати так собі зарплату, а після двох років вам прийдеться ж, опять же, або продовжувати документи, тобто, ну, куча своїх таких нюансів. Тому все-таки сюди, а якщо їхати працювати водієм, я думаю, що все-таки краще, якби вже робити тут імміграцію. Це буде набагато краще і правильніше, на мій погляд. Ну, я, опять же, це моє таке розсуд, ви собі можете робити як хочете. Запам'ятайте, на різні там такі, знаєте, як то кажуть, нехороші компанії, ви вас заберуть з руками і ногами. А на хороших компаніях так само, ну, не є така текучість кадрів, і, в принципі, попасти досить так само нелегко, і треба виконувати певні їхні умови. Я вам можу сказати, ви знаєте, навіть, ну, от судячи по собі, теж я там, наприклад, теж я ж, ну, розглядаю якісь кращі компанії, і на деякі компанії я так само, закидаючи навіть от зі своїми вже от такими даними, якби ісходними, які в мене є, повірте, ну, навіть, навіть не реагують. Тобто, не тільки, е, це треба розуміти, що Ну, треба розуміти, що, в принципі, не так легко попасти на якусь хорошу роботу, в якусь хорошу компанію, розумієте? Там, де народ тримається, тому що там хороші зарплати, там хороші умови і, в принципі, така ситуація. Ну, але, тим не менше, всі, що починають, <laughs> всі чимось закінчують, сто процентів. Тому не треба боятися, треба вперед з піснею. Мову мусите вчити, народ. Любе питання, я ще раз говорю про мову. Мову ви повинні вчити. Я розумію, можливо, вам не хочеться, я розумію, що вас це напрягає, але тим паче, треба її робити, треба її вчити, тому що без мови ви тут не зможете працювати. Я ще раз говорю, якщо в Європі е, на мігах ви там будете дуже об'яснятися і все буде нормально проканувати, ви тут можете попасти в таку ситуацію, де ви просто не зможете, е, як сказати, без мови з неї вийти, розумієте? Я вже багато раз наголошував, тут багато треба деколи під'їжджати під фірми і просто дзвонити телефоном і домовлятися, що у вас там ваш пікап такий, то вам треба, то все, і ви повинні розуміти, вести діалог. Це є важливо. Я вам серйозно говорю, це є важливо, тому, тому вчіть, вчіть, хто ще зараз в процесі там, як то кажуть, збирає чумайдани, щоб їхати сюди, зубріть мову. Як ви, якщо ви не будете вчити мови, нема сенсу. Ну реально нема сенсу. Туди простіше лишитися в Європі і працювати там, Європа. Хоча і тут вже я бачу, тенденція йде, що набирають, скажімо там, я вже казав, російсько-україномовних диспетчерів, розумієте? Але тим не менше, диспетчер диспетчером, але диспетчер за вас не буде вирішувати проблеми на дорозі, розумієте? Стикаєтеся з різними проблемами. Наприклад, у вас пробилося коло, ви викликаєте, ну, вам диспетчер викликає службу, правильно? Завжди до вас служба подзвонить, поспитається конкретно, де є, поспитається, яке коло може поспитатися, вас вистрілило. Тобто є дуже багато різних запитань, які вони задають, і ви повинні вміти відповідати на ці запитання, розумієте? Це так само важливо. От, от, от всі вам, от це є вам відповідь на запитання, наскільки потрібна мова, розумієте?